Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Розпочав я знов модернізацію китайської овочевої сівалки. Сію я нею в основному кукурузу. Купував я для маленького трактора Янмар F-145, 15 кінських сил. Там він стоїть накритий, комашка маленька. Ну, вона для нього виявилась заважкою, тому що стояли на ній отакі от сошники анкерні, рала такі. Стояли спереді під добриво і ззаді під насіння. 6 таких анкерів. І важко було тракторові сіяти по рівному. І якщо пофрезовано, то ще було нормально. А якщо нахили, косогорби, подісковано, затолочено, то йому важко було тягнути. Я вирішив поставити на колеса минулого року. І поставив на колеса. От колеса з одної сторони, і з другої сторони привід зробив також від колеса. Привід від одного колеса на всі три висівних. І поставив дискові сошники, також китайські. Чому поставив китайські? Тому що у китайських сошників тут подається, можна подавати добриво, ой, верніше спереді добриво, а ззаді насіння. Так я їх купив, вони тут підходили. Все це переробив на висівний механізм, теж всю площадку, все вище. Зробив сигналізацію, у мене є сигналізація на висів. На каналі є відео, хто хоче, то може подивитися, як воно працює, там я трошки знімав. Ширина колії у маленькому тракторі по центрові метр. Середній висівний ішов по центрові, а крайні йшли за колесами. Бралось 1,40 м. Того року я купив Янмар 22 кінських сили. В нього була ширина по колесах 1,10 м. Також вийшло сіяти цією сівалкою. Минулого року я осінню взяв Такого трактора Янмар FX 305. А в нього ця сівалка йде по колесам, тому що по краях коліс 1,50 м. І саме колесо має 30, там 3 з лишнім, 33 см ширина колеса. Крайній сошник буде йти 10 см по колесові. Так само і цей. Я вже думав, думав, нічого не виходить. <clears throat> Рішив щось там спереді ще хімічити, якісь лапи ставити. Тоже не подобається мені. Вирішив ще докупити одну таку секцію і зробити на 4 висівних механізму. Тоді якраз дві стануть між колесами, там 80 з чимось сантиметрів ширина між колесами, а тут у нас висівний 70 сантиметрів стоїть, то тоді буде добре. От і почав цю модернізацію. Помаленьку вже познімав бункера, висівні механізми вичищені, перемащені і без всякого насіння. Теж є відео, як я їх розбирав, і сховані тут. Бо гризуни дуже полюбляють їсти. Гризти, верніше, не їсти, а гризти їх. Так само там в мене от зернова сівалка стоїть, китайська. Також я поставив колеса на ню. Все кругом стоїть яд. Зараз я вам покажу. Отакий от яд кругом я ставлю сині такі таблетки. І так я того року спасся, слава Богу, нічого не погризли і цей рік. Але висівні механізми, як бачите, я всі знімаю і ховаю, бо дуже дорогі. Всі сівалці, що саме цінніше, це тільки ці висівні механізми. На жаль, без них не можна було купити. Так як я тоді питався за цю сівалку, я купував 2 роки назад. Ціна сівалки в зборі була така сама, якщо купити тільки 3 висівних. Ну то ми вирішили взяти вже цю сівалку. Доробили маркері, все по-людськи самі поробили, так і працюємо. А тепер почав такий проект. 2 місяці мені, звісно, обіцяють вже цей висівний. Це в них має бути і цей бункер, і для добрив бункер, для насіння, всі зірочки, цепки. Всі ці механізми вони мені, звісно, не потрібні, всі анкера будуть знову і все. Але змушений брати. Змушений брати.
І ще планую спереді поставити турбодиски. Чого поставити турбодиски? Так як я вже казав, що сієш в основному хлопці швиденько там дисковою бороною пройшлися, посередині гарно зробили, а по краях затолочили. І ці дискові сошники погано прорізають насіння зверху, коротше. Якщо твердо, вони погано влазять. Так кажу чесно, як і є. То хочу спереді перед ними поставити турбодиски. Якщо не вийде турбодиски, то, напевно, прийдеться ставити назад спереді під міндобриво отакі анкера, сошники анкерні. Цей трактор вже потягне, тут і проблем немає. 30 кінських сил, бо з тим меншим то я не міг її потягнути. По рівному да, йде пофрезовано, а під горбок ціла проблема була. Отак, переробляв. Перший рік робив і натяжителі, тут і що я не робив, все, і загортачі тут чіпляв, все. Того року переробив. Погрався я капітально, звісно, можете самі бачити. А тепер прийдеться додати ще одну секцію висівного. І знову мені прийдеться все переварувати. Маркера переварувати, зміщувати раму, доварувати з одного боку, переварувати кріплення колеса, бо його треба перенести сюди і зробити на нього привід, бо там є на одному привід, а на одному нема, буде від одного два планую і від другого два. Але це все плани. Якщо не привезуть мені ці, в кого я купував цю сівалку, ще один висівний механізм, то так я і буду сіяти цими трьома. Спереді буду ставити анкера, пригортачі, і тут буду переробляти теж якісь ще доповнительні пригортачі, щоб були, а тоді вже колесо буде толочити. Так, далі буду знімати поетапно, бо роботи багато. Все ж таки вирішив додати 5 см ходу сошникові. Як я зробив, от доварив квадратну трубу 5 см, просверлив отвір 5 см і прорізав болгаркою.
Получиться тепер в мене цей хід 5 см, 5 см тут. Зараз беру, покажу, що вийшло. Склав я докупи цей сошник. Знаєте, непогано вийшло. Непогано. Не вийде, звісно, показати одною рукою. Але зараз в нього 10 сантиметрів ходу. Дивіться, пружина якраз стала повністю вільна. Але працює. То тепер буде отак. Не вийде показати. Буде 10 сантиметрів. Буде 10 сантиметрів ходу. Буду збирати остальні два сошники і побачу, може сподобається, може ще й так і на зернові перероблю. Перший день весни і мені на кінець доставили секцію сівалки овочевої китайської. Зовсім не таку, як я замовляв, хоча хлопці казали, да, така. Кажу, ну байдуже, що червоного кольору, головне, щоб висівний механізм був, ложечки, які прижимають. Да-да, ложечки, не ложечки. Все не таке. Ну ці сівалки, що вони цей рік замовили, на порядок кращої його якості. Набагато грубший метал. Подивіться, який привід, не цепки, що попадає під них і бадилля від кукурузи, і бур'ян, цепок забивається, спадає, неважно. Колесо яке добротне, приводне, дуже легко йде. Прижимний який механізм. О, я тепер не знаю, що навіть зробити. Вона зовсім не така, як я замовляв. Я знизу оставлю ссылку на відео, яку сівалку я замовляв, які висівні механізми, як я переробляв. І тепер що з цією робити, не можу сказати. Бо конструкція не така. Так само я замовив ще одного сошника дискового, щоб переробити. Щось буду пробувати, буду знімати, як воно далі буде. За ціну два слова скажу. Скільки коштує, я питаю хлопців? 250 доларів. Ну 250, 250. 2 місяці назад. Місяць назад скільки? 250. Є вже десь на митниці там. 2 тижні назад вже на митниці у нас в Україні скільки коштує? Від 250. Ну від 250. Яка точна ціна? Ніхто не знає. Навіть і масльонки, та це, звісно, краще. Прийшли, все, вже ціна їх не 10 тисяч, а 15 тисяч гривень.
Я нічого проти не маю. Якість дуже гарна, набагато краща, ніж того, що я замовляв у них. Але не знаю, як тепер переробити. За ціну 15 то 15, на 5 тисяч дорожче все. Цей сошник замовляв. Того року у них 3 штуки брав 600 гривень, цей рік зараз 1600. 1000 гривень за рік наросло. Сівалку. Вже розказував, що купував в них цю сівалку 3 роки назад осінню, бо не можна було замовити ні зимою, ні весною, ні літом. Я взяв осінню, поки були. 23 тисячі гривень я віддав за 3 секції чи корпуса, як правильно. Зараз така сівалка 85 тисяч гривень. Ні, 5, вибачаюсь. 58. 58 тисяч гривень. Хіба цей селянин зможе дозволити собі купити за такі гроші? Да, воно краще тут. Не знаю, як цей механізм, подивлюся, висівний. Метал краще, зроблено краще все. Ну, 58 тисяч гривень. Це просто кошмар. Я як купував сівалку, то стоїли три секції 23 тисячі гривень. І таку ж саму ціну стоїла сівалка. Отдільно не хотіли продавати, щоб купляти разом із рамою в них. Рама там, звісно, одна гержа. Все перегрунтовував і перекрасував. Але тепер легко посчитати, якщо це висівний 15, одна секція, то буде 45 тисяч. А все остальне та гержава рама коштує. <laughs> Тоже просто якийсь сміх якийсь. Добре, буду розбиратися і знімати далі. Так, далі. <clears throat> Розібрав я цю секцію. Що не буду використовувати. Замість цього сошника анкерного, який мертво стоїть, і він орає, а не сіє. Де нерівно він вилазе, а де глибоко залазе, тако землею забилося тут. Я вже маю такий гіркий досвід і сіяти не буде. Це не діло. Замість нього ставлю такий, як і на остальних секціях у мене. Добавлю ще 5 см, так як я поробив тут, от, це кращий варіант. Пильників не було. Я не звернув уваги, вже два пильника нема.
Метал дуже добротний зроблений. Колесо на порядок краще, ніж ці мої колеса, неважні. Це будуть для мене не привідні, а прикатні. На порядок краще. Далі. Пружини ставити також не буду. Вуглові редуктора також ставити не буду. Ну, вони, звісно, стоять, мабуть, грошей. Такі підпружинені. Чи їх продавати, чи хай будуть, може, на щось пригодяться. Хочу звернути вашу увагу на цей вал. Будь ласка, як китайці роблять. Да, метал добротний, і цей раз вони постаралися. Але все рівно шараш-монтаж. Посередині, да? Вони свердлять отвір, ставлять підшипник. Отвір просвердлений не посередині. Я що робив в попередній раз, як розбирав? Розсвердлював більші дірки під ці болти, щоб можна було хоч трошки змістити. Я думаю, тут видно гарно, що його треба подати сюди. Він прямо під самою стінкою. От з цієї сторони, мабуть, буде видно гарніше. От дивіться, де вал. Вал знаходиться впритик. Там, ну, 2 мм чи що. То, щоб гарно по-правильному зробити, то взагалі потрібно здути, зрізати цю втулку, що вони приварили, і змістити. Але легше просверлити більші отвори під ці болти. І тоді цю втулку трішки можна змістити. Ну, я маю на увазі, ми змістимо не втулку, а ми змістимо цей вал із підшипником. В цю сторону змістимо. Легше, да, так я і робив, просвердлював тут і змістював, бо це так. Буду робити далі і помаленьку знімати, інформувати вас. Ага, за ці пружини. Їх стоїть дві пружини. Одну пружину під мою вагою її не можна прижати. Що вже говорити за дві? Це <laughs> я не знаю, що вони взяті. І розпустити її, щоб вона була більше, не можна. Ну тоді якось буду, може, зимою наступну мати час, попробую розрізати, бо вона не розкручується.
Воно завальцовано і все таке як китайське. Все, доступу нема. А пружину вжати не можна. Вона якби стояла на колесі цьому приводному. Воно просто стояло б мертво, вона не працювала. Так само і на цих у мене були попередніх. Тільки там були набагато тонші пружини, то я одну викидав, а на одній працювало. Вона тоді ходила десь вище чи нижче, то пружинило. Ці нереально. Це, щоб одна така пружина працювала, то, мабуть, що треба 150 кг не менше на одну, що вже за дві казати. Виїхав з гаража, бо на дворі видно сонечко світить, правда, вітер дуже сильний. Але таку роботу треба зробити, щоб було видно. Мені потрібно кріплення трьохточки, повністю одної точки і цих двох нижніх змістити. Змістити, тому що треба додати ще 70 см. Зараз я буду перерізати. Дасть Бог, то якщо встигну, зріжу, перевару, відрізати кріплення колеса також і перенести все місце. А тут же буду додавати 70 см. Тут так він має 1,60 м рама, а мені треба раму 2,30 м. Помаленьку так почну різати, а тоді варити. Так, продовження. Зрізав колесо. Тут було кріплення, було три точки. Колесо трималось. Тепер буду ставити його сюди. Між цих дві секції, і буде привід на дві секції. Тут довару 70 см і встановлю ще одну секцію. Вчора змістив, відкрутив маркера, буду по-новому переробляти і переніс кріплення. Трьохточку цю переніс, я її вже раз переварував. Що хочу сказати за цю раму. Вона така тонесечка, притонесечка, тут немає 1,5 мм, тут, мабуть, якийсь 1,25 чи навіть і одиниця. Такий тонкий метал, що це взагалі, я не знаю, як. Ну, це взагалі, бляха. Просто страшно. <clears throat> Зараз я дивився, які вони возять Рами. Ця рама робили однаково на овочеву китайську зернову сівалку і на зернову. Вони однакові, що на зернову, що на овочеву. Тепер вони переробили. Тут йде у нас 60 на 60 і 60 на 60 це основні, і між ними йде 60 на 40. Зараз що вони зробили? Взяли тільки дві, коротше, немає три цих головних, чи як правильно, несущих, і ця всередині ще одна, немає, просто дві. До одних кріпиться, до одної квадратної труби кріпиться сошники зернові, а тут такий от висів міндобрива. Все, цього немає. А самі секції дуже важкі. Я не знаю, як воно має там витримувати в цих нових сівалках. Ну, люди беруть, почуємо відгуки. Тут ця секції легкі, і рама така більш наче сильніша, ті дуже ніжні. Ну, продовжую. По ходу буду знімати. Продовжую працювати над сівалкою овочевою. Встановив колесо, переніс його звідси, зрізав. Буде так, як я планував, між двома. Так само і те колесо між двома секціями. Уварив маятник. Зараз регулюю висоту, тоді буду ставити зірочки, виставляти все, але хочу сказати, що як робиться раз заодно, а ще краще, якщо ти маєш креслення, став, зварив раму, тоді все остальне робиш. Я вже третій раз перерізаю і переробляю. Вже от яка красота. Але що я зможу? Не вистачає 2,5 см. Мушу додати. Кругом вже все попереваруване, там здуте, зрізане вірніше, там переварене таке. І додав на четверту секцію. От тут буде секція між колесом також. Робив не із профільної труби, а із радянського уголка, кутника. Я тако постараюся, щоб ви побачили різницю толщини метала. Дивіться, 2 мм і радянський кутник в 3 рази грубший. Труба 60, а кутник 62. Я вирішив зварити із цього кутника, бо воно буде надійніше, на мою думку, чим з такого Такої профільної труби. Її вариш, прогорає. Це таке. Все буду доробляти далі. По можливості все буду знімати. Бо мороки, звісно, так кажеться, а переробити. Не, переробити дуже важко. Важко, легко робити. Спочатку, якби був, я б зовсім по-другому робив би цю раму, якби знав, що буде так, але <laughs> що, знав. Не планував цього трактора брати, але взяв його, а міжряддя не виходить. Широкі колеса, треба, щоб дві секції йшли всередині, а не одна, як раніше. Меншого тракторця. Ну, так і буде, буду працювати і знімати далі. 9 березня, майже завершив переробляти сівалку. І до вечора, можливо, і завершив. Але вже вчепив зернову, бо вже просять сіяти. Їду зараз на поле такою сівалочкою. Купляв цю сівалочку на трактор 15 кінських сил, 14,5 Янмар. Але буду сіяти 30-сильним. Хоча він може тягнути в два рази більшу. Завершив я переробляти сівалку. Було так три секції, додав ще одну. Все ж таки поставив я спереді ці анкера, сошники анкерні. З турбодисками цей рік в мене не вийде. Я їх буду трошки вище, мабуть, піднімати. І в них буде засипатись добриво і буде прорізати заглиблення під дисковий сошник, щоб дисковий сошник, якщо твердо, щоб заходив трохи глибше. Буде краще сіяти, бо минулий рік був дуже сухий і дуже погано сходила кукуруза. Переробив маркера, Ширше поставив. Такий принцип зараз я покажу. Буде висіватися і в диск. Раніше в мене ще добриво спереді подавалося. Отак. Так, вийшло. Осталося ще встановити сигналізацію. Буду загонити, а зараз поспішаю, бо так вчора сіяв, а зараз вже треба їхати вологу закривати. Так. Це буду таким трактором цей рік сіяти, а позапрошлий сіяв отаким тракторцем. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу мирного неба та міцного здоров'я. В кого є які питання, будь ласка, звертайтеся, по можливості буду відповідати.